У маленькому будиночку на краю міста жила собі книга, але не проста. Вона була різнокольорова. Її сторінки сяяли всіма барвами веселки. Книга дуже любила дітей, але сумувала, бо ніхто не знав, що вона вміє розповідати чарівні історії. Одного дня до будиночка зайшла дівчинка Марійка. Вона побачила книгу і ніжно провела пальчиком по її обкладинці. Привіт, книго! Ти така яскрава! А що ти вмієш? Я вмію показувати світ емоцій, прошепотіла книга. Хочеш спробувати? Марійка відкрила червону сторінку і раптом опинилася в країні радості. Усі предмети червоного кольору яскраві. Червоні яблука та червоні квіти, червона калина, червона морська зірка. Потім Марійка перегорнула синю сторінку і потрапила в країну спокою солоденького тістечка, прохолодних напоїв, морської зірки та грайливого дельфіна. На зеленій сторінці бавився морський коник, зелені яблука у кошику, які мріяли про зелене тістечко. На жовтій сторінці жили чашка з чайником, які товаришували з жовтою пташкою. Друзі полюбляли жовтий чай з медом та лимоном. Ця сторінка випромінювала насолоду. На сторінці фіолетової фарби розквітали польові квіти, які мріяли про зустріч з ягодами. Кожна сторінка відкривала новий колір та емоцію. Помаранчева відкрила яскравий світ золотої рибки та креветки. Подружки припливали до морської зірки, яка пригощала гостей чаєм та смаколиками. Але більш за все дівчинці сподобалась біла сторінка. Мешканці цієї сторінки були загадково білого кольору. І куниця, і сова, і маленький морський котик, і навіть велика біла ведмедиця з ведмежатком.
А зачарувала ця сторінка тим, що схожа на чистий аркуш, який можна розмалювати. Марійка навчилася розпізнавати кольори та свої почуття від них, а книга стала її найкращою подругою. З того часу всі діти в місті приходили до книги, щоб подорожувати сторінками емоцій. І кожен знаходив там щось особливе, те, що допомагало рости добрим, чуйним і сміливим.